Triple six don't take no shit, we let you busters burn it. Triple six don't take no shit, we let you busters burn it.
Радий вітати вас на каналі Project тридцять шість. Ця серія починається з того, що я знову їду по тюнячки. Зараз буду на пошті, розпакую і покажу, що там приїхало. Дякую.
Будь ласка, гарного дня.
Навзаєм. Так, і це в нас радік на гур. Зараз розпакую, покажу, що там. Так, тут фітінги такі випали. Такий радіатор. Ну, якість так собі. Щось не дуже він мені подобається, але я гадаю, нормально буде. Все, кривий капець. Просто капець, який кривий. Мабуть, його кидали. Треш. Ну, добре, нічого, буду розбиратися. Я вже викатав все, що в мене було. Потихеньку знову закупаю резю. Ось таку двадцятого року взяв. Тут протектор ще, ну, гарний. Ну, ще треба докупати. Так як купував в цьому році десь приблизно двадцять колес, але я їх вже викатав. <laughs> На слідуючий рік треба більше купувати. Ну, на новішій резині краще їздити, але ну і ціна. Тобто, ну, стараюсь шукати бушку, але не стару, так як дуже стара, там потріскана вона лаптиками вилітає або розлітається буквально з першого проїзду. Добре, включуся. Радік в мене є на гур. Приїхав трішки погнутий, але я його випрямив і відкрив спор на Аліекспресі. Брав його з Аліекспреса. Дуже рекомендую, так як все, ну, фарба капець. Такий він собі. Але я гадаю, поставлю по те, що, що воно таке, до чого половину суми за нього мені повернули. Я його випрямив, бо він був дуже кривий. Ну, зараз нормально. Провірив на герметичність, він герметичний. Ну, нормально. Гадаю, ось, мабуть, або та, ось так поставлю його, або Ось так якось, не знаю. Зараз ще поміркую, може спереду навіть поставлю. Зараз розберу трохи, подивлюсь, як краще, як гірше. Встановлення радіатора на гідропідсилювач потихеньку розсувається. Ось туди я його запхав. Я гадаю, там йому буде нормально перед радіатором. Зараз це все прикриється. І під'єднаю до в розріз на обратку. Тобто, коли буде з рейки йти обратка на радіатор, а потім на бачок. Я гадаю, так буде нормально воно працювати. Добре. Зараз ще все під'єднаю і прокачаю це все. Ну що, я вже під авто. Ось дві трубки вивів. Цю треба з рідною соєдинити, а цю кинути на бачок. І буде вже встановлений радіатор підсилювача керма. Вже все зібрав. Зараз залишилось тільки долити трохи мастила і ще раз прокачати всю систему. Ну, тобто, мабуть, завести, заглушити все. Ну, дивіться, який грязне знову мастило. Я його залив тиждень тому. Всю систему мив, крім рейки. Це наскільки грязно було, я просто в шоці від цього. Ну, на цьому я зараз ще прокачаю. Подивимося, як воно буде працювати. Помічник завжди поруч. Собака. Так, тепер треба подивитися, чи ніде нічого не тече. Зараз все обдивлюся, наче сухенько скрізь. Ну, ще потещу і потім ще раз залізу і подивлюсь, щоб не було сюрпризів. Зараз ще хочу протягнути передню підвіску, так як давно не протягував. Тягував я трохи підвіску і рульового накінечника не витримала гайка. Зараз поїду в магазин, щось підберу. Купив дві штучки, так, так як вони трошки вищі, ця нижча, ну, гадаю, буде нормально. Взяв одну про запас, хай валяється. Видвигаю зараз додому і встановлю. Радіатор вже встановив, затестив, все нормально, нічого не тече. Все в порядку. На цьому цю серію я завершую. Кому було цікаво, ставте лайки. До зустрічі в нових серіях.